Дімуля і Русік. Дивіться, який я був в цікавому місці. Тут я хочу вам показати цікавий млин. Не сказати, що старовинний, але колишній колгоспний, який колись функціонував. Ось іде така у нас водичка. Тече вона туди, до цього млина. А там, як ми бачимо, ось там ось така мосточок. Дивіться на цей мосточок, такий він тече. Зменшимо до нормального розміру. І дивимося, покажу вам далі, де знаходиться цей млинок. Ось бачите, тече водичка в млин. Я піднімусь туди, підійду ближче і покажу вам. Тече, бачите, там далі приміщення млину. Бачите, як цікаво, ось млин, там такі шлюзи у нього. Так, дивіться, я проліз через старі дерева. Йду туди. Бачите, так цікаво зроблено. Стінки такі. Йдемо сюди. Бачите, направо пішла основна течія, а тут внизу там ротор, в який потрапляла вода. Тут перекривалося, і вся вода почала текти туди і спадати в ту круглу штуку. І вона крутилася. Тут був гвинтик і передача гвинтова, яка передавала це все у млин. Бачите, цікаво, як зроблено. Дивимося далі. Самий млин такий з каменю зроблений. І всередині ось так ось. Там куди там мука була, ще що тут все закрито, але видно, що були. Тут, напевно, по цьому ходили люди. Там була дірка, це де була винтова передача сюди, і тут крутилося. Тут, бачите, які ще частини деталей. Отам такий великий штука така, як воронка, через неї що засипало щось згори, чи що, не знаю. Ось такий був старовинний млин. Зараз я вийду зараз на цей, ще покажу вам. Дуже мальовниче місце, дуже гарне, красиве. Ну, це, я думаю, щось місцеві трошки на металолом позабирали. Це вал, на якому крутилося внизу такий круг, в який потрапляла вода, стікала, крутила його і витікала ось тут.
Я думаю, що, бачите, тут водичка таки гарно так тече. Я думаю, що тут воно, бачите, ці йдуть такі пази, там набивалися досточки, вона накривалась, накопичувалась там вода. І тут раз вона пускалась сюди, і воно крутилося. Все. Любі мої, це був Руслан. Хе-хе. Буду <laughs> скучаю за вами. Приїду в гості, поговоримо. До побачення.